Електроніку, тому сьогодні рецепт трубочок. Що нам треба буде? 4 яйця, стакан цукру, трошки солі та соди, стакан муки та пачка маргарину. У мене пачка щас, 250 грам. Яйця вбиваю в миску. Цукор відправляємо туди ж. І взбиваємо це все. Додаємо сюди чуть-чуть солі. Так, сюди ж таки дрібку соди. Так. Тепер, так сказати, черга маргарину. Його ми ріжемо на куски, в миску і в мікрохвильовку. Десь так. І тепер, я ж кажу, у мікрохвильовку. І топимо так, щоб він не кипів. Невеличка вставочка, так сказати. Отак от вийде. І ми цей маргарин весь вливаємо сюди. Отак от. В общем, ми продовжуємо так от. Тепер сюди муку. Звісно, що через сито. І тепер це вже знову все збиваємо. Так, на мінімальній швидкості міксера, тому що, ну, щоб вам вся кухня у муки не була. Так. На цьому етапі, так сказати, вже можна підготувати ще один ключовий елемент. Електровафельницю. Так. Все, включаємо її в розетку, хай гріється. А тут, так сказати, правильність тіста можна ложкою перевірити. Не бійтеся, якщо воно сильно текуче получилося. Це, так сказати, з часом пройде, тому що, дивіться, маргарин був нагрітий в духовці, які духовки? В мікрохвильовці.
І зараз він, ну, умовно кажучи, рідкий, поки теплий. А потім почне ж остивати, і тісто таким чином загусне. Це я вже, так сказати, на своєму досвіді поняв, що не треба багато муки додавати, бо потім тісто буде занадто густе. Так. Все, ще кому треба, ще раз рецепт трубочок. Мама писала. Ну і все. Тепер тільки осталося подождати. А, ще одне. Підготуйте миску та, ну, якийсь відносний ножик, або чим ви ті спочатку трубочки будете звідси доставати. Ай. До речі, про нагрів можна перевірити з допомогою води. Ну, то це ще, так сказати, ще не зовсім нагрілось. Все. Не, тут шкварчать. Все, значить, готово. Беремо столову ложку цього тіста. Виливаємо. Можна чуть більше, щоб більше это получилось. Розподіляємо трошки і все, закриваємо. Ось, бачите, яке получилось. Це йому зараз пектися умовних 2 хвилини. Але впродовж цього часу раджу перевіряти готовність. От дивіться, якщо воно буде от як зараз, це воно не годиться. Покажу. А от ось типу печеньки кольору, от таке вже годиться. Тоді покажу, що з ним робити. І все. От таке вже можна. Так от знімаємо. Зараз показую. Ага. Неудобно. Вот так от в трубочку скручим. Робіть в якихось, може, рукавицях. Або я не знаю. Бо гаряче. Ну, це такі трубочки получаються. Я їх вже допікати буду сам. Усі не буду показувати. Тут їх виходить доволі таки нормально. Що ж, дякую за перегляд. Готуйте на здоров'я. Подавати можна як з начинкою, так і без. Це вже на ваш вибір. Все, дякую. Бон аппетит!